Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська про головні події дня. Угоду ратифіковано. Верховна Рада схвалила угоду про асоціацію з Євросоюзом. Перемир'я під кулями. Бойовики не припиняють обстріли. Переслідування в Криму. Будівлю Меджлісу оточили люди з автоматами. На Донбасі не вщухають бойові дії. Найбільшу активність терористи виявляли на Донецькому та Луганському напрямах. Бойовики намагаються відтіснити сили АТО з позицій у районі населених пунктів Донецьк, Авдіївка, Дебальцеве та Щастя. Вкрай напружена ситуація зберігається і навколо Донецького аеропорту, де позиції українських військ обстрілюються практично безперервно. Про це йдеться у повідомленні керівника Центру військово-політичних досліджень Дмитра Тимчука. Зокрема, за минулу добу зафіксовано більше десяти тривалих обстрілів з мінометів, ствольної артилерії та градів. Обстріли тривають як із безлічі стаціонарних позицій, так і з мобільних вогневих точок у вигляді мінометів, встановлених на автомобілях. А от за даними радіоперехоплення, здійсненого спецслужбами України, стало відомо, що через невдалі чисельні спроби незаконних збройних формувань захопити аеропорт Донецьк, який охороняють українські силовики, як один із останніх шансів, терористи планують застосувати хімічну зброю, від якої можуть постраждати і мирні мешканці в районі. Як відзначає прес-центр АТО, зазначена зброя і боєприпаси відсутні у Збройних силах України та інших військових формуваннях нашої держави. Гуманітарка Путіна знову порушила кордон України. Офіційний представник глави дипломатії Євросоюзу Кетрін Ештон заявила про порушення другим російським гуманітарним вантажем територіальної цілісності України. Повідомляється, що другий гуманітарний вантаж увійшов та покинув українську територію без згоди та інспекції української влади. Не брала участі в цьому і організація Червоного Хреста. Нагадаю, двадцять другого серпня російська колона з двохсот шістдесяти двох камазів з першою гуманітарною допомогою без дозволу української сторони перетнула кордон. Заїхали напівпорожні, а от виїхали з обладнанням виробничого об'єднання «Топаз», що виробляє сучасні радіолокаційні станції типу «Кольчуга», та обладнанням Луганського заводу, де виготовляються патрони для стрілецької зброї. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», незважаючи ні на що, розпочинає збір підписів за проведення референдуму по НАТО. Про це заявила голова партії Юлія Тимошенко після засідання Це Ве Ка, на якому членам ініціативної групи фактично було заборонено проведення референдуму щодо вступу України до НАТО.
Центральна виборча комісія в більшості своїй п'ята колона Кремля в Україні.
Вони, як і при правлінні Януковича, Охендовські, Лукаші, які входять в цю комісію, продовжують свою чорну справу і забороняють народу України висловити своє бажання стати членами НАТО на всеукраїнському референдумі.
Тарифи на послуги Ж К Г в Україні зростатимуть у три етапи. Про це стало відомо під час наради Мінсоцполітики, на якій вирішували, як врятувати від подорожчання на захищені верстви населення. Підвищення вартості комунальних послуг згідно з постановою Кабміну буде здійснюватися поетапно. Після першого такого етапу першого липня вже збільшилася на сорок відсотків вартість теплової енергії. Представники Мінсоцполітики кажуть, у деяких регіонах країни тарифи на житлово-комунальні послуги не переглядалися з дві тисячі шостого року. Підняття тарифів на комунальні послуги згідно з постановою Кабміну планують переглянути ще на сорок відсотків з першого травня дві тисячі п'ятнадцятого. І крім того, два наступні роки в середньому на двадцять відсотків.
З першого жовтня при призначенні житлових субсидій обов'язковий відсоток буде визначатись індивідуально для кожної сім'ї в залежності від розміру доходів. Тобто, якщо розмір доходів сім'ї на одного члена сім'ї буде становити, припустимо, тисячу гривень, то відповідна сім'я буде сплачувати за житлово-комунальні послуги там близько шести-семи відсотків. Є встановлена формула, яка дозволяє оперативно перевести відповідний дохід у обов'язковий відсоток.
На сьогодні середньостатистична родина однокімнатної квартири, вартість комунальних послуг збільшиться в середньому на сто сім гривень. Ну і максимально це по трьохкімнатній квартирі це на сорок відсотків.
Верховна Рада України прийняла закони про амністію учасників терористичних організацій, а також закон про особливий статус окремих районів Донецької та Луганської областей. За проголосували двісті вісімдесят сім та двісті сімдесят сім депутатів відповідно. Згідно з законом, місцеві вибори на підконтрольній бойовикам території Донбасу відбудуться сьомого грудня. Відтепер держава гарантує недопущення кримінального переслідування та притягнення до відповідальності і покарання осіб, учасників подій на території Донецької і Луганської областей. Законом гарантується також вільне використання російської та інших мов на зазначеній території. А от їх фінансування відбуватиметься за рахунок державного бюджету України. Ухвалення закону про особливий статус Донбасу не підтримали депутати партії «Батьківщина». Чому, в студії «Соціальної країни» пояснив народний депутат Андрій Сенченко.
Решение проблем э, там на востоке страны не лежит на пути капитуляции Украины. А это законы, в общем-то, капитулянтского характера. И э, совершенно невразумительный этот статус. Э, ведь на м, территории Донбасса, на той территории, где сегодня бесчинствуют боевики и при поддержке российских регулярных войск, там живут миллионы мирных людей, которые хотят просто по-человечески жить, работать, э, не знаю, там, растить своих детей. И сегодня эти законы – это попытка отдать этих людей в руки э, тех, э, кого власть, в том числе президент Порошенко, э, несколько месяцев подряд называл террористами.
Також сьогодні народні депутати нарешті ратифікували угоду з Європейським Союзом. За проголосували триста п'ятдесят п'ять українських нардепів і п'ятсот тридцять п'ять депутатів Європарламенту. Про історичний день в українському парламенті сюжет Яни Курченко.
дванадцята тридцять журналістів впускають до сесійної зали Верховної Ради України. Сьогодні тут мають ратифікувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. На засіданні присутній президент і уряд. Всі в очікуванні доленосної події. У своїх виступах вище керівництво країни не раз згадує про те, яку ціну заплатив український народ, аби стати на європейський шлях розвитку.
Небесна Сотня і вісімсот сімдесят два відважних українських воїна померли не лише за Україну. Вони склали голову за те, щоб ми посіли гідне місце в родині європейських народів.
Під цією угодою стоїть підпис, в першу чергу, всієї України. І прикро, що ця угода скріплена кров'ю. Але такий вибір, така боротьба і така плата за свободу, за демократію і за незалежність.
Після виступів на прямий зв'язок із сесійною залою парламенту виходить Європарламент. Зі Страсбурга Мартін Шульц вітає українських колег і рішення українського народу.
Зможемо прийняти Україну з Конституцією Україну, країною, в якій були поставлені під сумнів права людей, але вони дотримуються, вони поважаються, і люди ці борються за своє краще майбутнє. Ми підтримаємо українських людей у досягненні мрій Майдану.
Одночасно депутати обох парламентів голосуванням підтримали ратифікацію угоди між Україною і Європейським Союзом, після чого у сесійній залі нардепи, Кабмін і президент заспівали гімн України.
Під бурхливі оплески обох сторін Україна і Європа підписують угоду.
Європейський парламент теж проголосував, і сьогодні ми завершили процедуру, і з першого листопада угода вступає в силу.
Політики наголошують, угоду підписуємо на вигідних для України умовах. Ще півтора роки наша держава не сплачуватиме ввізного мита, постачаючи свої товари на європейський ринок.
В той час, як на українському ринку європейська продукція працює за правилами СОТ, підтримуючи українського виробника, український бюджет і курс української валюти.
Петро Порошенко дав доручення уряду підготувати усі необхідні документи, аби з першого дня угода почала працювати. Після цього міністри і президент залишили сесійну залу. Наступним на порядку денному нардепи мали розглянути кабмінівські законопроекти про антикорупційну політику і зміни до закону про державний бюджет. Але голосів не вистачило уже під час першого читання. Після тривалих дискусій спікер доручив профільному комітету обговорити законопроект і оголосив перерву на дві години. Натомість під Верховною Радою представники Автомайдану демонстрували, як потрібно боротися з корупцією і очищенням влади. Регіонала Журавського активісти вкинули у сміттєвий бак і хотіли підпалити.
Навіщо ти робиш?
Нардепа врятувала охорона, однак активісти продовжували чатувати під парламентом горе обранців і усіх пообіцяли викинути на сміття. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».
Всупереч підписаним дванадцятого вересня домовленостям з Є С та Україною, Росія має намір ввести мита на українські товари. За словами російського чиновника, уряд Російської Федерації має затвердити постанову про введення мит для України, а потім вже відкладати її застосування, якщо Київ і Брюссель виконають свою обіцянку про відтермінування впровадження угоди про асоціацію. В українському уряді заявили, що не мають наміру жодних додаткових гарантій давати. В свою чергу єврокомісар з питань торгівлі Карл де Гухт заявив, що такий крок Росії змусить Є С достроково ввести в силу економічну частину угоди з Україною.
Будівлю Меджлісу у Сімферополі оточили люди з автоматами. Працівники Ф С Б та поліціянти проводять обшук у приміщенні редакції кримсько-татарської газети «Авдет». Відсутність редактора не зупинила групу силовиків, на думку активістів. Слідчі дії та обшук пов'язані з тим, що раніше представницький орган кримських татар закликав бойкотувати вибори, які проходили в анексованому Криму чотирнадцятого вересня.
Утром шестнадцатого сентября в Симферополе по улице Шмидта вооруженные люди окружили здание Меджлиса крымско-татарского народа. По периметру выставлено оцепление. Шесть человек в масках, в военной форме, с автоматами, около десяти человек сотрудников полиции, а также два автозака. На вопросы о причине и цели оцепления люди в форме отвечать не захотели. Позже стало известно, что обыск проводится в редакции крымско-татарской газеты «Авдет», которая располагается в здании Меджлиса. Редактора издания внутри нет, обыск проводится без его участия. Сотрудники полиции угрожают собравшимся арестом. Люди возмущены и не понимают, зачем такое маленькое здание охраняет такое количество полицейских. Несмотря на то, что силовики одеты в российскую униформу, удостоверения предъявляют украинские.
Я Аблаев, крымский татарин.
Представьтесь. Очень хорошо. Я Никита.
Родился здесь, родился здесь, имею полное право.
Да, я тоже здесь родился. Очень хорошо.
А вы не имеете права.
Пожалуйста, представляйте. Это вы не имеете права.
Не, вы не имеете права.
Секундочку, не надо демагогией заниматься. Вы представьтесь, пожалуйста, имя, отчество.
Я буду...
Еще раз вас предупреждаю.
Я представил, Аблаев Акрым звать.
Организация незаконного одновременного пребывания граждан на одной территории влечет административную ответственность.
Где есть конституция такой?
На основании статьи двадцать точка два точка два.
Покажите мне.
У вас здесь юрист находится, он мои слова подтвердит.
Ваши законы для меня знаете что? Стоп снял.
Это ваше личное...
Да. Почему-то вор,
Я вас предупредил, секундочку, не надо руками махать передо мной.
почему вор ходит на свободу, грабит народ, а вы здесь кучки?
Я говорю, не надо махать передо мной руками. Пожалуйста, я еще раз предупредил вас. В случае невыполнения законного распоряжения сотрудника полиции, вы будете, вы будете привлечены к административной ответственности.
Если эта власть у меня была бы, что вы сделали? Ну, вы скажите мне.
Я вам объявил, что я хотел сказать.
Если эта власть была бы в моих руках, что вы сделали?
Все, я сказал.
Натуральный фашизм. Натурально. Одеты все в черном, вооруженные. Это как назвать? Против простых людей, против крымских татар. Постоянно агитировать, пропагандировать это дело. Обыск дома делал, обыск управления конторы, вещи делает. Это как можно назвать? Фашизм. Угрожал. Если не будем уходить, арестовать будет.
Ну, очередная провокация в адрес крымских татар. Сегодня утром в доме Эскендера Бариева проводили обыск. Сообщили, что уже здание Меджлиса захватили. Ну, это очередная провокация после выборов. Мы ожидаем, что такого рода действия, мероприятия в адрес нашего народа, они участятся. Никого не впускают, никого не выпускают. Сотрудники полиции говорят, если вы будете здесь находиться, будем вас увозить.
Предположительно, предлогом является уже стандартный в Крыму повод для обыска – поиск возможного наличия запрещенной религиозной или экстремистской литературы, наркотиков или оружия. Кстати, в этот же день с обыском пришли к члену Меджлиса Эскендеру Бариеву. У него была изъята компьютерная техника.
Я думаю, что вот эти действия, которые сегодня совершаются, это в первую очередь шаг к тому, что будет больше появляться неприязни у жителей в Крыму по отношению к Российской Федерации, по отношению к президенту Российской Федерации.
На здание Меджлиса было совершено нападение еще ночью. Трое неизвестных, чьи лица были закрыты масками, сорвали флаг Украины, установленный на фасаде здания. Последовавшие следственные действия и так называемый обыск связаны с тем, что ранее представительский орган крымских татар призывал бойкотировать выборы, которые проходили в аннексированном Крыму четырнадцатого сентября. Так считает активист, бывший член ревизионной комиссии Курултая крымских татар Куртсеит Абдулаев.
Происходит запугивание крымско-татарского народа, потому что Меджлис – это наш единственный представительский орган. Поэтому нападение на него – это прямое нападение на крымско-татарский народ.
Председатель Меджлиса также высказал свое возмущение фактом визита силовиков в здание. На своей странице в Facebook Рефат Чубаров назвал произошедшее хамством и прямой угрозой для татар в Крыму.
Внутрь здания вошли представители эф эс бэ, обыскали помещение редакции газеты «Авдет». Потом поднялись в рабочие кабинеты, в том числе и председателя Меджлиса, где сейчас продолжаются обыски. Ведут себя хамски, требуют разойтись, угрожают административными карами. Над крымскими татарами и всеми свободолюбивыми людьми в Крыму нависла реальная угроза.
На данный момент обыск Меджлиса продолжается, здание оцеплено. Николай Резник, Алексей Зоркий, Алексей Русских. Служба новостей «Волна», Симферополь.
В рамках патріотичного аукціону «Мистецтво миру» в стінах українського парламенту розпочинає роботу виставка картин, які двадцять п'ятого вересня можна буде придбати у приміщенні мистецького арсеналу у столиці. Ініціатор заходу – Мала академія наук України. Метою аукціону є збір коштів на підтримку української армії та лікування поранених бійців АТО. Чи знайшлися серед депутатів бажаючі профінансувати армію та українських воїнів? Дивіться в наступному сюжеті. В кулуарах Верховної Ради збирають гроші на переозброєння армії та лікування поранених бійців АТО. З продажу картин планують зібрати щонайменше півмільйона українських гривень. У Верховній Раді збирають кошти на переозброєння армії та на лікування поранених бійців АТО. З продажу картин планують зібрати щонайменше півмільйона гривень. У першу ж годину виставки шестеро депутатів забронювали картини із правом викупу двадцять п'ятого вересня, а троє народних обранців заключили договір на купівлю творів прямо на місці. Але, об'єктивно кажучи, клієнтів серед нардепів могло бути значно більше.
Це перший крок перед аукціонної виставки.
Саме організатори вирішили скористуватися таким аншлагом у залі парламенту, і не випадково, оскільки декілька депутатів також передали із своїх колекцій роботи для цього благодійного аукціону на користь поранених в зоні АТО.
Організатори заходу назбирали шістдесят сім робіт, але це не межа. Експозиція поповнюється новими експонатами. Найдешевша робота коштує дві тисячі гривень, найдорожча – шістдесят п'ять тисяч. Здебільшого це роботи українських митців середини двадцятого століття.
Дуже хочеться, щоб вони були продані не з першого кроку. І всі, хто їх купують, повинні розуміти, що а, тут не має бути ніякого торгу, адже кошти йдуть на благі цілі. І е, ті художники, е, які вже відпочивають на небесах, вони будуть тішитися тим, що їх праця не фактично буде заліковувати рани тих, хто захищав істину незалежність нашої країни.
За словами організаторів, усім благодійникам буде надано детальний звіт із конкретними адресами допомоги.
На момент зібраної суми будуть проводитися відповідні консультації, бо те, що актуально сьогодні, завтра вже може бути не актуально. І е, ми з Київським військово-клінічним госпіталем працюємо, раз, з ними вирішуємо, кому із бійців потрібна буде допомога. Ми з кількома батальйонами працюємо, це Ніжинський механізована бригада територіальної оборони, їм потрібен там на ремонт техніки деякої от, кошти, і з Айдаром.
За прогнозами організаторів, якщо продадуть усі картини, зберуть щонайменше півмільйона гривень. Сума незначна, якщо враховувати вартість тих операцій, яких потребують наші бійці, та, власне, оснащення військових підрозділів. Але ініціатори сподіваються на підтримку і додають, вже готується подібний аукціон, але з продажу сучасних зразків мистецтва, де будуть представлені коштовні речі. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна». Сьогодні день пам'яті журналіста Георгія Гонгадзе. шістнадцятого вересня працівники мас-медіа традиційно згадують Георгія та інших журналістів, які загинули під час виконання своїх професійних обов'язків. Нагадаємо, засновник «Української правди» Георгій Гонгадзе був убитий восени двохтисячного року. Винними у вбивстві журналіста визнано трьох колишніх співробітників Департаменту зовнішнього спостереження і кримінальної розвідки ем ве ес України. Їм передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від дванадцяти до тринадцяти років. Ще один обвинувачений Олексій Пукач. Після перебування в розшуку він отримав довічне ув'язнення. І наразі це остання інформація у випуску. Попереду буде більше. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.